Трішки знімаємо крісельного підйомника з такою красивою природою на пам'ять для наших нових клієнтів, які вже ввійшли в ряди постійних клієнтів. Сама найдовша крісельна канатна дорога. 35 хвилин вас піднімають на вершину гори Захар Беркут, де ви любуєтеся краєвидами з полонини Високий Верх. Є можливість відвідати Бандерівську криївку, скуштувати справжньої бринзи, скуштувати карпатського бограча і інші цікаві страви. Є вареники декілька видів, забув, як називається ця страва у них, дуже смачна. От, і, як кажуть, інші наливки, настоянки, покатати зверхи кіньми, а також на квадроциклах при бажанні. От зараз слухаємо струмочок карпатський і насолоджуємося красою Карпат. Цвіркуни співають, пташки десь далеко, дерева від грому знищені і карпатський струмочок. Потічок, як в нас називають. Папороть, яка, на жаль, не цвіте, дуже важко її знайти цвітіння папороті тільки в казках. Ну, хоча, може, і люди її натрапляли самостійно. На таку красу ви з нами можете поїхати будь-який день, крім понеділка. При попередньому замовленні, звісно. По дорозі заїжджаємо на вітрову електростанцію, на водоспад Кам'янка. Також можемо звернути і Крушельницьке лісництво, і підвісний мостик в селі Корчин, а також відвідати водоспад Сопіт і навіть фортецю Тустань. Головне, щоб було бажання, час, ну і кошти, звісно. Приємного всім відпочинку і перегляду моїх роликів на моїх сторінках YouTube каналу, TikTok, лайку, Інстаграму, а також окрема сторінка у Фейсбуці. Микола Перев'язко завжди готовий допомогти вам із відвідуванням прекрасних краєвидів карпатської краси.